Учасниками наради були представники з адміністративного складу та профкому медичного закладу, а також А Е С і виконавчого комітету міської ради. Зустріч пройшла за головування заступника міського голови Олени Хоменко. Попередньо спілкувалися із працівниками кожного відділення. Всі погоджуються, що має пройти скорочення, але потрібно виважено підійти до цього питання.
Мене бентежить одна п'ята лікарні, тобто безпосередньо специфіка лікування та обслуговування людей припадає на адміністративний корпус та господарський корпус.
У нас э, огромные коммуникационные системы, которые расположены под э, землей и наземные, в, значит, в зданиях, во всех сооружениях. Вот, э, значит, нормативы там, конечно, очень, скажем так, э, ну, может быть, они завышены, но вот, допустим, э, на сантехника идет восемьсот погонных метров на одну должность, а у нас их девятнадцать с лишним тысяч, девятнадцать восемьсот, почти двадцать тысяч метров подземных коммуникаций. Я уже не считаю даже те, что общие, вот те, что в зданиях, только подземных у нас сколько. Поэтому хозяйство, конечно, очень большое.
Заступник начальника з економічних питань розповіла, що до дві тисячі шостого року медзаклад обслуговувало Ж К О. Штатний розпис господарської частини формували згідно з нормативами, що перевірялися МОЗ. На день проведення наради у підготовленому штатному розписі, над яким працювали фахівці Державного закладу «Спеціалізована медико-санітарна частина номер чотири та виконкому, кількість штатних одиниць медзакладу зменшилася зі семисот сімдесяти семи до шестисот двадцяти шести цілих сімдесяти п'яти сотих. На нараді обговорювали питання статусу медичного закладу. Зберегти його як спеціалізований можна за умови збереження цехових терапевтів.
Медико-санитарная часть должна сохранять название специализированное, и цеховую службу сохранять просто необходимо. И мы, в принципе, и созданы здесь были как медико-санитарная часть для оказания помощи работникам атомной станции. Это ведущая отрасль энергетики в области, которая дает самый большой доход в казну области. Вот. Это очень серьезно, и поэтому цеховую службу сохранять нам обязательно.
Було піднято під час наради й питання створення профілактичного відділення. Черговий раз його порушив заступник генерального директора В П Х С Віктор Демидюк. Медпрацівники запевнили, що матеріально-технічна база для цього є.
А для цього є в нас внизу відділення на першому поверсі, яке можна повністю зробити відділення профілактики. Тим більше буде змінюватись форма власності, буде створюватись комунальний заклад. Всі договори оренди повинні бути розірвані.
Вивести звідти приватників всіх і зробити там відділення профілактики.
двадцять дев'ятого жовтня ми спілкувалися із міським головою та заступником генерального директора В П Х С з приводу проблемних питань, пов'язаних із медзакладом. Міський голова наголосив, що, на жаль, міська рада отримала лише обов'язки, а не права, та згідно зі змінами до статуту медзакладу має затвердити штатний розпис на дві тисячі шістнадцятий рік. На сесії його зможуть затвердити, коли остаточно завершиться процес передачі у комунальну власність.
Ми отримали тільки обов'язки і жодного права ми не маємо. Ми не можемо впливати, ми тільки можемо рекомендувати. От і всі наші права. І от якраз проблема в тому, що воно, це, цей заклад, медична частина, знаходиться, знову ж таки, під підпорядкуванням Міністерства охорони здоров'я. Нам нічого не передано. Єдине, що в нас зробили як касирами, нам перераховують гроші, які ми можемо негайно перерахувати тільки для медичної частини. Якщо вона переходить в комунальну власність, однозначно ми будемо затверджувати тоді, через сесію міської ради, через виконком, ті штатний розпис, який потрібен для громади.
Оптимізація неминуча, адже на дві тисячі шістнадцятий рік доведена сума двадцять п'ять мільйонів дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Нагадаємо, при обрахуванні субвенції враховується кількість жителів міста. Важливо при внесенні змін у штатний розпис зберегти медфахівців.
В першу чергу ми повинні зберегти спеціалістів. Зрозуміло, є питання по пенсіонерах, є питання по, скажімо, адміністративному апарату, коли там роздуті штати настільки, що далі нема куди, коли там, скажімо, ми порівнювали з Славутою, наприклад, там один електрик, у нас вісім електриків, і плюс ще шість з половиною штатних одиниць ліфтерів. Ті самі електрики, по суті, можуть виконувати цю роботу, санітарки можуть цю, цю виконувати роботу. Є питання по тих самих озеленювачах і так далі, там по, ну, по багатьох питаннях є. І дійсно ви праві в тому відношенні, що, мабуть, треба переглянути можливість обслуговування тих самих Ж К О, тими самими обленерго, скажімо, по договору. Ті самі ліфти можна обслуговувати, скажімо, спеціалізованою службою, а не тримати штат. І, на жаль, там не, не тільки навіть і в головному лікарі, як взагалі в адміністрації, в головному бухгалтеру, в економістах, тому що з ними працювати просто неможливо. І це відмічають всі, як обласний департамент, так і наше фінуправління, яке відповідає частково за ці речі. З ними просто співпрацювати, ну, неможливо, немає там з ким працювати.
Зберегти деякі посади вдасться за рахунок Хмельницької АЕС. Натомість атомники вимагають збереження цехової служби та створення відділення профілактики.
Збереження цехової терапевтичної служби. Це терапевти, які відповідають за проведення медичних оглядів і які дають заключні результати по результатам медичних оглядів. Це спеціалісти, в яких накопичена дуже велика інформація і які знають працівників і багато років з ними працюють. А також нам необхідно, вкрай необхідно створити відділення профілактики. Що це нам дасть? Це нам дасть можливість розвести потоки між Людьми, які йдуть на медичні огляди і які йдуть на відвідування лікарів як хворі. Атомна станція бере на себе, як вимагає законодавство, отримання здоровпункту повністю. Це буде п'ять фельдшерів, це буде завідувач здоровпункту, це медична сестра фізкабінета, відповідно, інший обслуговуючий персонал. Але цехова терапевтична служба, вона повинна бути у складі спеціальної медичної частини. Через те вона і спеціальна.
Щороку В П Х С близько одного мільйона сплачує до бюджету медзакладу за медичні огляди.
Закон про охорону праці передбачає, що працівники, на яких при роботі впливають шкідливі чинники, повинні проходити щорічний обов'язковий медичний огляд. Так ось чотири з половиною тисячі працівників Хмельницької атомної електростанції щорічно проходять медичний огляд. Це працівники, які працюють в шкідливих, особливо шкідливих умовах праці, декретований персонал, водії, ті працівники, які знову прийняті на роботу. За це ми щороку до вісімсот тисяч коштів перераховуємо для медичної частини.
Оновлений штатний розпис, правда не остаточний, затвердили у четвер члени виконкому. Погодилися усі, що окрім оптимізації штатного розпису потрібно шукати можливість зекономити і на комунальних платежах. Перший крок зроблено – встановлено лічильники. Наразі міська рада ініціює проведення перевірки фінансово-господарської діяльності С М Ч номер чотири, а наступного тижня міський голова запланував поїздку до Києва, де має намір продовжити вирішення цієї проблеми.